Привіт, друзі! Радий всіх вітати на цьому ролику. Ви можете по назві ролика подумати, що це буде тільки цікаво для новачків. Але ні, тому що на сервері я не думаю, що ще є люди, які досягли останнього рівня як мінімум на двох роботах початкових, про які я буду сьогодні розмовляти і розповідати вам цікавості. Але я думаю, що для них буде також цікаво дізнатися, що буде на останніх рівнях то тієї чи тієї роботи. Тому ось так, і щоб ще було вам цікавіше, буде розіграш, умови, звісно ж, в кінці, що саме за розіграш, але попередньо скажу, що ми розіграємо і машину, і буде ще два призових місця по коштам. Тому, якщо цікаво, будь ласка, від вас вподобаєчка та коментар, а ми погнали. Ну а якщо ти хочеш почати крутий старт на Moonlight R P, вводь мій промокод KULISH, який дасть тобі відразу п'ять тисяч доларів і два тижні Diamond VIP. А це на секундочку максимальний віп в грі. От, а коли ти дійдеш до п'ятого рівня персонажа, додаток отримаєш п'ятдесят тисяч доларів. Дуже дякую всім, хто вводить мій промокод. Обняв. І так, друзі, почнемо з моєї улюбленої початкової роботи, це гараж Тоні. На мапі гараж Тоні знаходиться ось тут. Після того, як приїхали, підходимо до самого Тоні і бачимо ось такий список робіт. Тут є збір марихуани, обробка марихуани та пакування марихуани. У мене зараз доступні всі рівні, але я вам зараз покажу кожен з них. Наприклад, з першого рівня у вас буде доступний лише збір марихуани, тому я його беру і зараз покажу, як воно робиться. Як взяли цю роботу, на мапі відразу з'являється мітка, куди нам треба підійти. Підходимо до цієї мітки, автоматично з'являється ось така міні-гра, і ви повинні просто клацанням мишки зрізати цю марихуану. Як на мене, ця робота в гаражі Тоні являється, ну, прям дуже легкою. Серйозно, просто підходиш на точку, клацаєш мишкою і все. А що там по обробці марихуани? Окей, показую. Беремо замовлення і повертаємо наліво, заходимо в цей ангар. Біжимо в кінець цього ангару до нашої синьої мітки, підходимо до неї, у нас відкривається міні-гра. Треба всю марихуану, відповідно, перенести в кошик. Але я все одно вважаю, що обрізати її набагато легше та простіше. І останній рівень відкриває нам пакування самої марихуани. Е, сказати, що це ще простіше, ну ні. Ну, до речі, ви підходите на точку, пакуєте ось так ось коробку, клеїте цими пластирями, хоча чому тут пластир, я взагалі не розумію, типу скотч, е, логічніше було. Але, в общем, ви так бігаєте по точкам, збираєте і все. Отримуєте по двісті два долара з Diamond віпкою. Ну, все одно прикольно і круто. Але, до речі, побігавши там більше півгодини, я зрозумів, що це реально прикольно і більш профітніше. Тому що цю роботу можна виконувати дуже швидко. Чотири позиції картонки і швидко перемістити ці два скотчика. Типу, це набагато швидше, ніж обрізати саму марихуану, і набагато швидше, ніж перетаскувати купу марихуани в кошик.
Що взагалом я можу сам сказати про цю роботу? Ну, коли мені падає щоденне завдання на десять тисяч доларів на початкових роботах заробити, я просто беру і їду в гараж Тоні. Це по кайфу, це швиденько і круто. Тепер переходимо до питання, скільки ж можна всього заробити коштів в гаражі Тоні. Якщо ви тільки почали працювати, тобто у вас нульовий level, ви зможете заробити від двадцяти п'яти до, до двадцяти восьми тисяч доларів. З першого левела тридцять один — тридцять три тисячі, другий level тридцять сім — тридцять дев'ять тисяч, третій level відчутні п'ятдесят два — п'ятдесят чотири тисячі доларів, четвертий level п'ятдесят сім — п'ятдесят дев'ять і на п'ятому рівні ви зможете за годину часу з Diamond VIP отримати шістдесят дві — шістдесят чотири тисячі доларів. Наголошую, друзі, що це приблизні ціни за годину часу фарму в гаражі Тоні, і це при тому, якщо у вас ще буде Diamond VIP, який, до речі, є в моєму промокодику. Ну і слід додати ще, що це, ви самі розумієте, що це середні цифри. Наприклад, коли я знімав ролик про рибалку, ті цифри були значно заменшені, ніж є в реалі. Робота в саду, друзі. Тут ми будемо збирати апельсини, поливати ці дерева. Ось, в принципі, тут вона знаходиться, тому давайте візьмемо одну з робіт. Як і в гаражі Тоні, тут є три види роботи в саду. Це збір апельсинів, полив дерев та обрізання листви. З нульового левела вам буде доступно лише збір апельсинів, тому з них і почнемо. У нас з'являється міточка на мапі, і ми, в принципі, вже бачимо ось цю синю міточку. Підходимо до неї, і як це було в гаражі Тоні, просто збираємо в кошик ці апельсини. І так, з дерева до дерева. Наступний вид роботи – це обрізання листви. Вони є на багатьох рівнях, в принципі, мені доступний останній, тому ж я візьму його. З'явилась, як завжди, міточка на мапі та міточка перед нами синя. Біжимо до неї і обрізаємо листочки. Я думаю, багато хто догадався, що це як буде і в гаражі Тоні. Тільки там ми обрізали марихуану, а тут ми будемо обрізати сухі листочки. І третій вид роботи – це полив дерев. Все точно так само. Підбігаємо до нашої мітки і починаємо поливати дерево. Тут також все максимально просто. Беремо мишкою, затискаємо на кінець лійки, опускаємо її вниз, і вона поливає дерево. Але в мене іноді воно зіскакувало, не знаю, чи то в мене якісь глюки, але дуже багато разів було просто я опустив вниз, і вона повністю дерево залила. По грошах тут можна заробити практично так само, як і на гаражі Тоні, але декілька рівнів все ж таки відрізняються. В принципі, ви все можете побачити на своїх екранах.
Переходимо до наступної роботи, і це робота електрика. На мапі позначається ось такою блискавкою. Тут аналогічно тим роботам є три види роботи. І якщо враховувати нульовий рівень, тобто з нуля, то вийде в нас п'ять рівнів. Але ви бачите шість, так як для вас це зручніше, але мені трішки зручніше саме з нуля починати. І електрик теж має три різновида роботи, як і попередні. Тобто у нас тут є ремонтувати проводку на території Лос-Сантоса, ремонтувати підстанції і ремонтувати тут прямо на електростанції ось ці щитки. Ми беремо перший вид роботи і поїхали, покажу, що треба робити. По-перше, як показує нам бот, що нам треба під'їхати чи підійти, підбігти, неважливо, на задній двір, там вже нас буде чекати саме машина для електрика. Без неї ми, на жаль, виконати щитки, точніше, ремонтувати ці щитки не зможемо, хоча раніше можна було і на своїй машині. Вам ще до того, як ви сядете в машину, такий лайфхак, вам показує, куди їхати. Якщо вам показує їхати десь в Палето Бей або в Сендік, я відразу звільняюсь з роботи і беру нову машину, тому що хочеться, ну, явно поближче, і це вам такий лайфхак. Але так як нам пощастило і ми будемо їхати на Вайнвуд, їдемо. Коли ми прибули на місце, нам треба знайти нашу вже улюблену синю мітку. Але не завжди так везе, вона може бути за домом, під домом, десь, блін, в чагарниках, але нам треба зайти цей щиток. Після цього в нас вже новенька міні-гра, де треба зібрати суму вольтажу. Якщо ми зберемо неправильні частини, неправильну суму, нас вдарить струмом. І якщо я не помиляюсь, цей струм б'є приблизно на двадцять відсотків, тому будьте обачними до цього, бо якщо не буде Х П, ви просто помрете. А ось зараз ви помітили, як мені дуже пощастило, що мітка другий раз на одному і тому самому домі. Це дуже рідко, але класно. Наступний вид роботи – це ремонт підстанцій. Давайте покажу, як це робиться. Нам показують мітку аж в Sandy Shores, але взагалом я скажу так, що в основному на підстанції кидає саме туди, бо їх там дуже багато. А окрім того, що їх там дуже багато, значить ми будемо мало їздити, і це дуже приємно. Знову ж таки, біжимо на задній двір, сідаємо в наш бусик і їдемо до підстанції. Тут чомусь я не вдуплив, <laughs> де тут заїжджать, але, коротше, майте на увазі, що заїзд прямо, от, прямо перед носом. Підходимо до мітки і бачимо знову нову міні-гру. Сенс в тому, щоб об'єднати негативні та позитивні частинки. Взагалом ви щойно бачили, який в мене був цей шлях цих частинок. Але спочатку я взагалі думав, що треба якось всі об'єднати, але ні, вихід завжди простіший.
І третій вид роботи на електрики – це взагалі лютейша імба, це на мою думку. Треба лагодити підстанції прямо тут на електростанції. Одягаємо форму, біжимо до нашої звичайної мітки. І сенс в тому цієї міні-гри, що нам треба протримати мишку, зажати її кожні п'ять секунд на кожному з проводів. Це максимально легко та просто. А щодо зарплатні на електрику, ви можете зараз бачити на своїх екранах. До речі, якщо не помиляюсь, останній рівень електрика має найбільшу зарплатню за годину з DIAMOND VIP. А ну стоп, тут могла би бути ваша реклама, але поки я прорекламую свій Twitch. Друзі, ось Twitch, переходьте, посилання також є під відео, стріми практично кожен день, граємо, веселимось і так далі. Е, все, поїхали далі. І так, робота клінінгова компанія. Друзі, ця робота не має взагалі жодних рівнів прокачків, є стабільна однакова зарплатня. А що для цього треба робити, зараз розповім. Знаходиться ця робота ось тут, тому ж їдемо туди. Підходимо до бота, щоб взяти нашу роботу. Як бачимо, є одна мийка вікон. Не знаю, можливо, в подальшому буде ще щось, але це навряд чи. Це така максимальна базова початкова робота, яка нічого в собі не несе. Просто підходите до бота, берете завдання і бігаєте ось так по точкам. Як підійдете до точки, зажимаєте на цей шпатель, чи як воно називається, хто там підскаже в коментарях, друзі. Коротше, берете і просто обережно промиваєте отак вікна, щоб не залишилось ніяких крапель. Якщо ви будете водити швидко, то краплі будуть пропускатися, вам прийдеться заново це робити. Але є дуже крутий лайфхак, який я вам зараз покажу. Для того, щоб прискорити цю роботу, заходимо в налаштування гри, переходимо в розділ графіки і змінюємо роздільну здатність на мінімальну, яка тільки є. Це вісімсот на шістсот. Зберігаємо, і у нас дуже маленька гра. Але це нам і потрібно, тому що тепер, коли ми підійдемо до точки, у нас буде дуже маленьке віконце, по якому можна дуже швидко водити і проводити вдвічі, не знаю, втричі менше, ніж взагалом ми це робимо на повному екрані. І, як я вже говорив, один рівень прокачки, а це значить один рівень зарплатні. Від двадцяти семи тисяч до тридцяти тисяч доларів можна заробити на цій дуже простій роботі.
Наступна робота у нас — це робота водієм автобуса. Одна із самих простих теж робіт. На мапі знаходиться ось тут, тому прямуємо сюди. В самого автобусника тут вже п'ять рівнів, або, як я кажу, з нуля по четвертий. Але е, якоїсь цікавості тут не буде. Тут змінюються з рівнями лише маршрути автобуса і його ціна за одну точку е, проїзду або відвезення пасажирів. Як взяли роботу, сідаємо в автобус, який заспавнився, він може бути справа, зліва, ззаді, спереді, е, ну, але на ма-, на мапі буде видно. Ми під'їжджаємо просто до точки, куди вказує мапа. Але не бійтесь, якщо ви проїдете точку, цього точно не буде. Ви можете на повній швидкості влупашитись в цю точку, гра сама кардинально різко зупинить цей автобус. Тут вже чекаємо ботів, поки вони зайдуть, а коли ви підійдете до нової точки, одні повинні вийти, інші зайти. Хочу ще сказати, що буває так, що боти трішки туплять і приходиться чекати вдвічі більше, ніж це треба по часу. Але в кінці кінців вони все одно заходять, а інші виходять. Іноді це трапляється за те, що ви якось неправильно припаркувались. Наприклад, закрили вхідні двері, їм приходиться туди тепешитися. Я думаю, ви це зрозумієте. А потім просто їздимо по мапі, забираємо людей, інших відвозимо. Все, це вся робота на автобуснику. Але на п'ятому рівні з Diamond VIP це дуже круто. Одна точка тисяча п'ятсот доларів. Ви просто нажимаєте W і їздите. Все, вам більше нічого тут не треба. Теж дуже проста і, в принципі, така недешева робота. По зарплатні ось така от ситуація. Нульовий level у нас двадцять чотири двадцять шість тисячі, і закінчиться це тим, що ви на останньому рівні будете заробляти шістдесят дві шістдесят чотири тисячі доларів. Скажу так, це робота простіша, ніж електрик. Тут ви просто їздите і все. На електрику там треба в одне місце поїхати, туди-сюди, там ці точечки нажати, вийти з машини. Тут же мені здається, що буде трішки бистріше ця ситуація. Так, і переходимо до наступної роботи, це робота таксиста. Максимально жахлива робота, і зараз я буду розповідати, чому вона є такою. Знаходиться таксист тут. В принципі, цей таксист знаходиться на багатьох, чи не на, якщо не на всіх серверах, в принципі, на цьому місці. По-перше, ми беремо роботу в цього бота, підходимо на міточку і також орендовуємо таксі, яке коштує п'ятсот доларів. Ну все, машина з'явилась, можна, в принципі, Alt еф чотири. Шутка, гравці ніколи вас не викличуть, тому просто натискаємо G-меню, меню замовлень і вибираємо замовлення від бота, тобто взяти випадкове замовлення. Невеличкий спойлер вам, за це замовлення від бота я отримую сто сорок доларів. Наступне, коли я відвезу, сто тридцять доларів. Більше я не отримував.
Да, коли ти возиш реальних гравців, сума там уже явно більше і класна. Але давайте дивитися реаліям в очі, ніхто не буде замовляти таксі, окрім як е, щоденних завдань. Тому я навіть не буду писати про заробіток на цій роботі, тому що він, ну, навіть погодинно настільки маленький, що це просто капець. Скіпаємо цю двіжуху і йдемо далі. Ну і остання початкова робота – це будівництво. Ось тут роботи хоч відбавляй. Знаходиться це будівництво ось тут на мапі. Роботи тут досталь. Пакування коробок, ремонт електроніки, забивати цвяхи, робота з дрилем, робота з молотком, зварювання, ремонт електроніки. Коротше, тут контенту хоч відбавляй. На початках вам доступно пакування коробок, тому йдемо пакувати. І да, можливо, вже хтось догадався, але пакування коробок точно таке саме, як в гаражі Тоні. Наступна робота, яка відкриється, це ремонт електроніки. В принципі, він є і на останньому рівні, тому я його і візьму. Да, і такий невеличкий спойлер вам, ви тупо задовбетесь бігать по цьому будівництву. Підбігши до точки, тут є дроти, яких треба просто з'єднати по кольорам. Все. Це от якраз це дуже швидко і круто. Я гадаю, що останній рівень тут прям, ну, ізічний. Але знову ж таки, ікс два кажу, ви задовбетесь бігать по цьому будівництву. Це просто труба. Наступний вид роботи – це забивати цвяхи. Давайте беремо її і погнали. Підбіжавши до точки, у вас буде ось така міні-гра, де вам треба брати молоток і тупо забивати ці цвяхи. І, до речі, розкажу вам міні-лайфхак. Якщо ви візьметесь прямо ж за лівий край молотка, то вам треба його просто швидко провести по цвяху. І так він заб'ється з першого разу і не треба мучитись цим забиванням. Наступна робота – робота з дрилем. Це щось типу схоже, як з цвяхами. Підбігаємо до точки, беремо також, як і молоток, дриль і просто сверлимо ось ці мітки. Але тут, до речі, є галімий баг з звуком цього дреля, коли ви закінчили роботу, він ще працює. І остання робота – це зварювання. Давайте подивимося, що це таке. Підходимо до нашої мітки, і нам треба взяти цей зварювальний апарат і обережно провести по центру екрана зліва направо. І ви будете бачити рух зварювання. І так до кінця екрану. Дехто каже, що треба це робити швидко, дехто каже, що навпаки, повільно. Там уже дивіться, як, дивлячись, у вас воно саме працює. Не знаю, у мене іноді працює і повільно, і іноді працює дуже швидко. Не розумію цю схему.
По зарплатні ми можемо бачити ось такі результати. Як бачимо взагалом, то на всіх початкових роботах, в принципі, зарплатня збалансована однаково. Тут вже як вам що більше подобається. Але на сервері нікому вже не секрет те, що адміністрація та розробники взялись за балансування робіт, зарплатні і якесь, можливо, видозмінення. Коротше, роботи будуть максимально ребаланситись і випускатись. Можливо, взагалі оновлюватись, як нам це й казали в чатах в Діскорді нашого серверу. Хтось мені скаже: Олег, а як же ж ферма? Вона теж доступна з нульового рівня. Ну, друзі, я вважаю, що ферма — це взагалі ідея для наступного ролика окремого, бо там дуже багато контенту. А поки це все, що хотів я вам розповісти. Друзі, дякую вам за перегляд даного відео і, як обіцяв, розіграш. Щоб стати учасником розіграшу, все потрібно зробити, як і в попередніх моїх роликах. Це підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Буде дуже круто, якщо ви напишете коментар від чотирьох слів і більше. І в коментарях вказати свій, е, своє ім'я та прізвище в грі та ваш статичний ай ді. Переможців буде три. Перше місце – це машина, яку ви зараз можете бачити на своїх екранах. Друге місце – сто тисяч доларів і третє місце – п'ятдесят тисяч доларів. Е, призи, може, для когось будуть маленькі, але для тих, хто тільки зайшов в цю гру, це призи будуть дуже крутим бусом. Да і, в принципі, отримати навіть ті п'ятдесят тисяч доволі важко. Тому всім дякую ще раз за перегляд. Е, бажаю вам успіху в конкурсі, чи в розіграші, правильніше сказати. Успіхів!